Друзі, знайомтесь, цього волкодава звати Харлі. Це бівер-йорк і мій найкращий друг. І сьогодні ми йому робимо подарунок. Він іде в грумінг салон, у нього буде сьогодні спа, буде максимум послуг, які можна тільки запропонувати для тварин. Ми в Одесі, це Марсельська сорок, посілок Котовського. І нам, друзі, порадили Pet Style. Це салон. Зараз підемо всередину і подивимось, що нам запропонують. Йдемо. Клас, друзі, дивіться. Клас. Доброго дня.
Доброго.
Е, розповідайте, що у вас можна отримати, які послуги для цього нашого волкодавчика, як ми його називаємо?
Е, В нашому просторі краси для вашого волкодавчика є безліч послуг, е, таких як е, догляд комплексний, е, с- і також додаткові процедури озонотерапія з масочками різними.
Угу. Ух ти. А ви що?
Е, До речі, брендів тільки італійських та іспанських, професійних, які дуже класно впливають на шкіру та на шерсть вашого красунчика.
Всі манікюри, педикюри, все це можна зробити.
Е, Це все входить до комплексу.
Чистка зуб, зубів, да?
Да, Астон знає, він підказує мені.
Астон в курсі, да? Ой.
Да, це все входить до комплексу. Е, Ми радимо регулярно, да, Астон, регулярно відвідувати салон, щоб завжди підтримувати гарний стан вашого друга.
Ага. Угу. Добре, тоді ми що, роздягаємося і починаємо.
Роздягайтеся, будь ласка, вже майстри чекають.
Клас. Наталія, розповідайте, які послуги сьогодні ми від вас отримаємо.
Сьогодні Харлі у нас прийшов на повний комплекс.
Угу.
Перше, що ми робимо, ми знімаємо зайвий об'єм шерсті, ми робимо гігієнічну стрижку, підбриваємо подушечки лапочок для того, щоб не ковзав наш зайчик по підлозі, підстригаємо кіхтики.
Угу.
Крім того, кіхтики обов'язково підпилюються, вищіпується шерсть з вушок за необхідності, забривається одна третина вушка, як положено у йорка по породі, розчісується хутро і собачка йде купатися.
Угу. Угу.
Купається обов'язково в три етапи. Перше – це шампунь-очистка, потім зволожуючий шампунь і кондиціонер.
Угу.
Сьогодні у нас Харлі ще буде мати додаткову послугу – це озонова ванна, тобто ванна з озонотерапією для відновлення шкіри і хутра. Тому на нього буде наноситися масочка або кондиціонер спеціальний лікувальний за типом шерсті, і в цьому кондиціонері він піде, піде в озонову ванну.
Це так сервіс.
Так, а потім е, сполоскується, висушується і робимо стрижку модельну за породами.
Ну що ж, друзі, запам'ятайте до і побачите після. Дивимось. Наталка, а це що, джакузі для собак?
Так, це джакузі для собак, але це не просто джакузі, це спа-ванна з озонотерапією.
Клас. Ух ти.
От зараз виходить у нас озон, водичка насичується озоном, це дуже корисно для шкіри і хутра собачки. Це унікальна така е, послуга, яку пропонує наш салон.
Процедура? Послуга.
Крім того, це гідромасажна ванна. Ми можемо е, включ... увімкнути гідромасаж.
Колір, диви, та ти що?
Гідромасаж – це дуже е, класна штука для е, фізичної підготовки собачки. п'ять хвилин у такій гідромасажній ванні дорівнює тридцяти хвилинам фізичної нагрузки для собачки.
Клас, я вже туди хочу, клас. Друзі, напишіть, хто із людей бував в таких ваннах. Для людей такі ж є ванни, да, мабуть?
Є, але більше. Тут ви можете тільки голову <laughs> засунути.
Клас.
Санич, у собак, які приходять до нас, часто бувають проблеми зі шкірою, з шерстю.
Угу.
Буває така проблема розповсюджена особливо у шпіців – це алопеція, лупа, алергічні різні захворювання.
Угу.
Це дуже часто у сучасних породистих собачок, і з усіма цими проблемами ми допомагаємо нашим улюбленцям за допомогою спеціальної відновлювальної і лікувальної косметики. Косметика в нас представлена італійських і іспанських брендів.
Вона якісна, я так розумію, да?
Вона дуже якісна, вона спеціалізована, тобто ми не миємо всіх собачок одним шампунем і одним кондиціонером.
Угу.
Все підбирається дуже індивідуально і під породу, і під стан е, шерсті і шкіри.
І під породу, да, так? Угу. Круто.
Тобто ми дивимося на собачку і е, думаємо, чим ми можемо їй допомогти. Тобто не просто викупати і підстригти, а справитися з різними проблемами зі шкірою і шерстю.
Угу.
Санич, е, окремою родзинкою нашого салону є те, що в нас е, окрема кімната для грумінгу котиків.
Угу.
Котики – це окремий всесвіт, це особистості, які потребують е, лагідного, ніжного, тихого з ними обходження.
Саме тому, тому ми так тихо говоримо, да?
І та, ми тихо говоримо, тому що котики не люблять шуму.
Угу. Угу.
Для них тут створена комфортна обстановка. Дуже погано, коли коти і собачки да, разом в одному просторі.
Разом. Угу.
Це дуже нервує і кота, і собачку, яка поряд стрижеться.
Угу. І власників також.
Дуже погано і власників, і майстра відволікає.
Угу. Угу.
Тому дуже важливо, і це прямо е, наша відмінність, да, наша відмінність, що в нас окремий простір для котиків, сюди собачки не заходять.
Must, must have, так? Угу. Це круто. Угу.
Майстер працює в комфортній обстановці для кисюні.
Угу. Ви з усіма породами працюєте, як у котів, так і собак, да?
Так, з усіма, і з маленькими, і з великими.
Угу.
Для кожного е, улюбленця в нас свій окремий підхід. І котики, так само, як і собачки, е, діляться по породах і в залежності від їх типу шерсті, від їх е, якихось особливостей зі шкірою, з шерстю підбирається косметика індивідуально. Це не одним шампунем, не одним кондиціонером всіх котів ми миємо.
Ви також казали, що у вас ще є особлива ексклюзивна послуга.
У нас є ексклюзивна послуга для котиків, які дуже бояться фену, для того, щоб не травмувати їх психіку, не зв'язувати, не прив'язувати, не утримувати.
Угу.
У нас є сушильний бокс, в якому котик сідає, там йде циркуляція теплого повітря, він ви-, е, він шумить, але дуже тихо, набагато тихіше, ніж фен.
Угу. Він не шумить нічого. Тихо, тихо, да? Угу.
Е, котику там комфортно, він сидить, зі всіх сторін його обдуває тепле повітря. І так котик висушується, періодично майстер дістає з боксу, розчесує, назад саджає.
Угу.
Те, це трошки довше, ніж сушка феном, але якщо кіт боїться фена, то це, на мою думку, єдиний можливий комфортний для кота варіант висушити і гарно прочесати шерсть.
Ось так виглядає наш Харлі після всіх процедур. Почув мене. Леночка, по-перше, вам дуже велике дякую. Наталка, розповідайте нам, будь ласка, що ми зробили з Харліком.
Ну, сьогодні у Харлі був повний комплекс, е, з усіма додатковими послугами.
Ага.
Тобто його, е, розчесали, вимили, милися ми в три етапи.
Угу.
Це шампунь за типом шерсті, основний очищуючий, потім шампунь зволожуючим, потім на Харлі ми нанесли спеціальний кондиціонер для зволоження і живлення шерсті. І, е, Харлі був, був у нас у озоновій ванні з гідромасажем.
Угу. Ну, це додаткова послуга, да?
Це додаткова послуга, так, вона додається до комплексу за бажанням власників, дуже гарно впливає на, е, шкіру і шерсть ваших улюбленців.
Угу. Угу.
Потім, е, Гарольда посушили і зробили йому модельну зачіску, яку, е, попередньо говорили з господарями.
Ну, ви бачите цю модельну зачіску. До речі, напишіть в коментарях, як вона вам. Е, питання, скільки е, коштує комплекс без ванни? Е, приблизно ми, бо дуже багато людей дивиться, у яких є такі ж собаки, чи, ну, які ж схожі, там йорки звичайні.
Угу.
Скільки коштує комплекс?
Так, комплекс для Йорка е, коштує від сімдесят, від сімсот п'ятдесят гривень до е, вісімсот п'ятдесят гривень.
В залежності від чого?
І, е, е, це залежить від розміру собачки, так.
Від розміру? Ага.
Е, а, е, ванна у нас додаткова послуга, е, це десь п'ятсот гривень.
Ванна? Угу. Також в залежності від собаки, так?
Плюс.
Да?
Е, Це залежить навіть не від собаки, вартість ванни п'ятсот-шістсот залежить від тої косметики, яка наноситься на собаку.
А від чого? Ага, ага.
Тобто просто сама озонова ванна без додаткового кондиціонеру коштує чотириста гривень. Якщо ми наносимо лікувальну косметику, тобто лікувальний кондиціонер чи лікувальну маску, то це додатково плюс сто, плюс двісті гривень.
Давайте нагадаємо, що ми знаходимося в Одесі, вулиця Марсельська, сорок. І дуже важлива інформація всім глядачам Сан Санича, хто дивиться нас, при паролі «Я від Сан Санича», або ви, або ви, або ви.
Да, я від Сан Санича.
Що отримують наші глядачі?
М, Глядачі отримують знижку двадцять відсотків на весь комплекс процедур.
До кінця року. На весь комплекс процедур до кінця року діє ця акція. Дякуємо, дівчат.
Дуже-дуже круто, нам сподобалось. До, до речі, поки ми тут чекали, ми дізналися дуже багато корисної інформації, як доглядати за собакою, як його правильно годувати і так далі. Під е, цим відео в першому закріпленому коментарі є ваш інстаграм. Також всі бажаючі, хто хоче, е, підписуйтесь, звертайтесь і не забувайте при, про знижку при паролі Сан Санича.
Так, двадцять відсотків всіх чекаємо.
Ви всіх чекаєте. Ви всіх чекаєте.
Сан Саныч наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Саныч підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе. Він перший свої грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Саныч підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає. Життя Одеси вдень вночі, його відео це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Саныч підкоряє, не я. Не я, не я, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає. Життя Одеси вдень вночі. Його відео це ключі, це ключі. М, Це ключі. Yeah.